Сьогодні хочеться поздоровити всіх нас, молодь Шосткинської громади, з відкриттям молодіжного центру «Шум» в нашому місті.
В умовах війни молодіжна політика, молодь подекуди відходить на другий план, і насправді, на мій погляд, особисто це є абсолютно неправильним, тому що молодь надзвичайно важлива і з нею потрібно працювати, особливо в такий час. Ми в липні місяці від Сумської обласної молодіжної ради приїхали з діалогами перемоги. Це проект, що реалізується Міністерством молоді та спорту України та молодіжною платформою, громадською організацією за фінансової підтримки програми розвитку ООН в Україні. Тоді ми проговорили з молодими людьми Шостки, яка в них є потреба. Виявилося, що їм потрібен простір для розвитку, молодіжний центр. І о, після цього ми подались на проект і нас підтримали. Нам дали фінансування в сумі дев'яносто тисяч гривень.
Учасниками ініціативи було тридцять різних громад і переможних було тринадцять. І дуже приємно, що саме наш став в числі цих грантів. Наша ціль була, щоб молодіжний центр був трошки яскравіший, тому ми вирішили закупити меблі, деяку апаратуру, яку можна було по проєкту, і вкластися в заходи, такі як психологічна підзарядка. Також проведемо тренінг, як взагалі працювати з молодіжним центром, що ми хочемо надалі. І будуть літературні вечори, вечори кіно українського, настільні ігри. Всього за проєкт пройде чотирнадцять заходів. Це до кінця жовтня.
В умовах сьогодення молодіжний центр є дуже важливий для молодих людей, так як він їх гуртує, дає можливість їм поспілкуватися, знайти нових друзів. Це теж дуже важливо. Ми плануємо, що завдяки цьому проекту згуртується костяк молодих людей, які зможуть надалі вже впроваджувати нові заходи, бо зараз дуже багато можливостей грантових програм саме для молоді, які можна залучати в нашу громаду і так самим розвивати молодіжну політику в цілому. Ми дуже сподіваємося, що місто буде нас і надалі підтримувати, співпрацювати з нами, і голос молоді буде почутий, їхні ідеї будуть впроваджуватися на розвиток нашого міста.
Ми тут реалізуємо дійсно потрібні проекти для нашого міста. Наприклад, ми з друзями шукали місце, де можна проводити настільні ігри. Зараз вони ось там знаходяться, вони там стоять, вони вже куплені. І тепер молоді дійсно є місце, де зібратися. Я вважаю, це теж доволі важливо.
Молодіжний центр «Шум» – це невід'ємна частина вже мого життя. Не пропускаю ні одного заходу. Дуже мені подобається тут знаходитись. Молодь повинна знати, що є місце, куди можна весь час прийти, де можна обговорити свої ідеї, де тебе чомусь навчать. Молодіжний центр «Шум» – це саме таке місце.
Перше, чому я тут, тому що теж відношу себе до активної молоді, хотілося б розвиватися. Я думаю, що це дуже крутий проект, це таке круте ком'юніті.
В молодіжному центрі «Шум» молодь може провести активно час, обмінюються своїми ідеями, спілкуються. Міський голова і всі заступники підтримуємо молодіжний центр «Шум» і надалі будемо підтримувати їх, щоб вони реалізовували свої ідеї, свої проекти на благо нашого міста.